Отже, студенти, давайте з вами подивимося виконання практичної роботи. Так? Відкриваємо в Google класі практична робота. Спочатку з нею ознайомимося, що нам потрібно зробити. Для виконання цієї практичної роботи вам потрібно зробити ось таку от відповідну таблицю. Так? Далі, е, нам необхідно все сказано, що зробити під табличкою. Так? Пункт один, два, три, чотири. Перше, прорахувати суму витрачену на продаж кожного товару. Тобто ми маємо заповнити ось цю от, цей стовбець. Визначити середню вартість всіх товарів. Тобто під низом, під табличкою ми зробимо додаткові поля, куди будемо все це обраховувати. Визначити максимальну та мінімальну ціну. Тобто беремо по ціні. Визначити найдорожчий та найдешевший товар. Мається на увазі знайти суму, знайти максимум, мінімум по сумі тепер, то було по ціні, тепер по сумі. Порахувати загальну суму витрачених коштів, тобто скільки просумувати всі значення сум. Так, і побудувати відповідну стовпчикову діаграму. Так? Ну і як рахується сума? Сума рахується як кількість товару помножена на ціну. Так? Для того, щоб покращити вам виконання вами практичного завдання, у нас є з вами файлик заготовочка, ми його відкриємо, практична діаграма. Якщо ви будете виконувати це із ноутбука або з комп'ютера, так, значить він автоматично у вас відкриє Google таблиці і перед вами є ось е, дана заготовка. Так? Ну, ми її трошечки підредагуємо зараз. Так, ну найперше, що я зроблю, це я. Вона у вас буде ось такого плану. Значить, нам потрібно з вами зробити заливку. Показую, як зробити. Ми виділяємо необхідний діапазон комірок, який нам потрібно заляти. Натискаємо на, на значок такої перевернутої баночки з фарбою, так, це колір заповнення, так, або заливка. Вибираємо найбільш е, схожу заливку, яка була відповідно в інструкції до практичної роботи. Можна розширити деякі межі, звузити, подивитися вже, щоб гарно, щоб табличка мала гарний естетичний вигляд. Так? Можна ось так от порозширяти і далі. Що нам необхідно? Нам, ми тут з вами ознайомимося із новою операцією, це зміна формату даних, які ви вносите в, власне, в самі комірки. Ціна, от у нас комірочки є, ряд комірок, яких написано ціна за штуку. Оскільки ми беремо з вами ціну, то нам необхідно, щоб ця ціна вказувалася в грошових одиницях. Як це зробити? Як це зробити? Ми виділяємо комірку, комірку е, і виділяючи ось є такий значок, інші формати, да, на панелі інструментів, вибираємо валюту, там де підписано з гривнею. Можна таким чином, так, раз. А можна одразу на панелі інструментів є найбільш типові формати, якими користуються найбільше. Ось у нас одразу піднесена гривня.
Що нас це нам дає? Дивіться, якщо ми виділимо з вами ось цю комірочку, дивіться, у нас от ми бачимо з вами, що в комірці написано чотирнадцять кома двадцять нуль гривни з крапочкою, да? Але фактичні дані введені для Google таблиці це лише число чотирнадцять. Для чого це потрібно робити? Чому не можна просто дописати гривні? Покажу на прикладі поруч. Внесемо в цю комірку число. Ну, наприклад, нехай кількість буде три, да? Якихось три одиниці якогось товару, і внесемо ціну один і п'ять, один кома п'ять, і допишемо вручну, змінимо, змінимо тільки розкладку клавіатури, допишемо вручну одна ціла п'ять десятих, чи там один п'ятдесят гривни. Так? Чому не можна робити це вручну? Ну, по-перше, якщо ви пригадаєте електронні таблиці Excel, а вони дуже схожі з Google таблицями, так, то ви бачите, що перше число три знаходиться по правій частині в комірці, так, це означає, що це числовий формат, а один кома п'ятдесят гривни знаходиться по лівій частині, це означає, що це текстовий формат. Якщо ви захочете зараз перемножити їх, власне, таким способом, як потрібно, ну, ми поставимо дорівнює, візьмемо трічку, виділимо комірочку там де трічка, помножимо з вами на вартість на один кома п'ять гривни, ми отримаємо з вами ось таку от помилку. Так? Помилку. З чим пов'язана ця помилка? Ця помилка пов'язана з тим, що ми зараз фактично для комп'ютера, для електронних таблиць, ми беремо, множимо число три, множимо на якесь слово. Тобто оця інформація зараз Google таблицями сприймається, власне, як е, слово якесь. Якщо ж витримо цей, цей приклад, зрозуміли всім?
Так.
Так. А тепер, якщо ми зробили це все правильно, вірно, тобто задали правильний формат для ось цієї е, ціну за одну штуку, так, то ми зараз спробуємо ввести таку ж саму формулу. Е, інстру... В інструкції написано, що, якщо ще раз відкрию, не буду і закривати, що сума, ось знизу, знизу написано, сума рахується ціна за одну штуку помножено на кількість. Так. Переходимо в електронну таблицю, беремо, ставимо дорівнює, тут прості формули, не складні формули. Кількість, власне, множимо на чотирнадцять гривнів. Видно, да, всім? Ну, давайте, давайте ще один, давайте ще один, давайте доробимо фактично це донизу.
Так.
Я покажу, для що це ми зараз зробили. Зараз ви дізнаєтеся. Я просто виділю одразу декілька комірок, щоб кожну окремо не виділяти, так? Прискорюємо роботу і ставимо для всіх Гривневий формат. І повторюємо, дорівнює, беремо кількість, множимо, натискаю на клавіатурі, на вартість, на чотирнадцять гривень. Тепер натисну Enter. Дивіться, що у нас сталося. Ну, по-перше, електронна таблиця сама зрозуміла, що тут потрібно дописати з нам гривни, тобто, щоб сума була в гривнях, так, досить таки зручно, так. Окрім цього, оскільки ми все правильно проставили, нас електронна таблиця запитує, чи не хотіли б ви, щоб електронна таблиця замість вас повторила цю формулу тільки для інших комірок, тобто двадцять один помножено на тридцять один і так донизу. Якщо ви з цією пропозицією погоджуєтесь, ви просто натискаєте на ось цю от таку от галочку. Все, ми можемо перевірити, дивіться, у нас ось комірка, нам потрібно це два помножити на де два. Ось воно це два на де два. Тут же ж інша комірка, тепер нам треба це три на де три. Перевіряємо. Тобто все у нас правильно пораховано. Це зрозуміло?
Так.
Так, значить я тоді, а це я просто піднесу просто трошечки ближче. І, ну, і візьму тут трішечки розширю, щоб вам було зрозуміліше, що ми будемо зараз далі рахувати. Далі ми з вами, згідно інструкції до лабораторної роботи, обраховуємо суму, середню вартість, максимальну суму, мінімальну суму і так далі. Як ми це робимо? Ну, по-перше, сума. Як обраховується сума? Так, давайте я тут ще трошечки візьму ось так от. Зміню деякі параметри, да, тобто, щоб було естетично виглядало. Так. Як ми рахуємо суму? Суму це ми повинні просумувати, скільки всього буде, да, всіх сум. Можна, звісно, поставити значок дорівнює, ось дорівнює, так. І це число додати, ось це число, і так далі. І так до кінця. Але це дуже незручно, бо тому що чисел багато, і це, звісно, така простіша таблиця. А якщо буде значень там сто, сто п'ятдесят, то можна десь і втратити дані. Тому для цього використовують спеціальні функції в Excel. Як їх, перше, перше, показую всі способи, як вставити функцію в Excel. Якщо ми вставляємо функцію, значить знак дорівнює вже не потрібно вставляти, Excel і Google таблиці зробить це за нас. Оскільки ми вставляємо, ми йдемо в вкладочку «Вставити», і ось тут є функція. Функція, да? І от тут у нас підписані всі, і ось тут найбільш вживані функції. Ну, оскільки я знаю, що функція сумування англійською буде sum, тобто sum, отак, да, виділили його. Бачите, автоматично вставився знак дорівнює, вставилася функція, тільки нам залишається з вами задати аргументи. Тобто, власне, нас таблиця просить, покажіть, що ви хочете просумувати. Ми просто лівою кнопочкою миші стали комірку і протягнули які комірочки. Цей діапазон з'явився тут. Ми підтвердили Enter.
Ну, тут нам не таку формулу потрібно, да? Ми, значить, тут закриваємо, не погоджуємося. От зараз, власне, подивимося, зараз просумувалися всі значення від комірки Е два до Е шістнадцять. Власне, це те, що ми з вами і хотіли. Да? Тобто звідсиль по ось останні дані. Середня вартість. Як шукати середню вартість? Можна аналогічно вставити, але давайте більш зручніший спосіб є на панелі інструментів. Є ось такий значок суми. Ми його можемо відкрити. І я знаю, що англійською мовою, англійською мовою і в конспекті вам потрібно було опрацювати в попередній лабораторній роботі, знайти аналоги функції S R-знач, тобто середнє значення. Да? Англійською мовою називається average. От я вибираю average і знову вказую діапазон. Тобто зараз Excel замість нас, Excel замість нас візьме оці всі значення, просумує і поділить на їхню кількість. І от нам впише середнє значення оцих всіх сум. Як максимальну суму знаходити? Стаємо в комірочку, там написано максимальна сума, так? І знову скористаємося цією швидкою, швидким доступом до функції. Натисну стрілочку донизу, виберу, в мене написано максимальна сума. Виберу max і вкажу стовпець із сумами. Enter. Мінімальна сума. Знову швидкий доступ до основних функцій. Так, min – це найбільш вживані функції. Так? Тобто пошук мінімально, мінімального числа, якщо не, якщо не дотягнули, невелика проблема, можна перевказати діапазон, просто так, і підтвердили Enter. Максимальна ціна. Ми йдемо знову ж таки, беремо функцію max, але тепер вказуємо діапазон, там, де вказуємо основні ціни. Так? Є раз. І натиснули Enter. І стаємо в мінімальну ціну, знов йдемо на піктограмку значка суми, виділя... вибираємо функцію min і протягуємо по ціні. І натискаємо Enter. Отже, всі обрахунки на цьому в нас завершені. Так? А тепер нам, нас просять <clears throat> в практичній роботі ще що зробити? Побудувати стовпчикову діаграму, таку от у нас гістограму. Оскільки велика кількість даних, а по чому нас просять побудувати її? Просять побудувати по двох значеннях. За даними тип товару, тобто ось за цими, там де будуть назви всі, і буде писатися ціна за штуку, ціна за штуку. Хто буде виконувати практичну роботу із комп'ютера, це все робиться швидко і зручно тут. Спочатку ми виділяємо тип товару. Це натискаємо ліву кнопку миші, утримуючи, протягуємо, по, доки всі назви товарів не будуть виділені. Так? Затискаємо кнопочку контрол на клавіатуру і виділяємо всі ціни за товар. Так, ще раз повторимо. Раз. І ось тут. Два. Пускаємо одночасно контрол і мишку. І тепер або на панелі інструментів вибираємо значок діаграми, або знову ж таки вставити і вибираємо діаграму.
Так? Зараз нас, нам Excel запропонує діаграму вставлену, так? Ми можемо, звісно, розширити розмір цієї діаграмки, видно всім, да? Можемо тут налаштувати додаткове оформлення, ну, згідно взірця, ви там вже самі, це буде ваша самостійна робота, так? Ну і відповідно попідписувати ціна, назву вказати діаграми і так далі. І коли це все діло, і коли ви все налаштуєте відповідно до взірця, ми закриваємо, вибираємо файл, або зберігаємо собі, або здаємо цю роботу в Google класі, в Google класі, відповідно, і плюс до того прикріплюємо ще фотографію. Це зрозуміло всім?
Так.
Так.